Минулого тижня знову актуалізувалась тема щодо передачі Україні винищувачів. Щоправда, не F-16, а МіГ-29. Передусім мова йде про Словаччину та Польщу. Перша ще минулого тижня заявила, що розглядає можливість передати нашій державі 10 із 11 своїх літаків МіГ-29 радянського виробництва, які зняли з озброєння минулого року. А вже у середу, 8 березня, готовність надати Україні власні винищувачі МіГ-29 в межах міжнародної коаліції підтвердив і президент Польщі Анджей Дуда. Та частина МіГ-29, яка залишилася в Польщі і яка зараз служить у наших ВПС, ми готові передати ці літаки. І я впевнений, що Україна була б готова негайно їх використати. Проте у канцелярії польського президента вже заявили, що мова йде не про велику кількість літаків. Нагадаємо, що Польща вже передала 250 радянських модернізованих танків та анонсувала передачу ще 74 одиниць. Хоча зазначимо, що для України буде важливим факт передачі не тільки танків, а й літаків, тож будемо чекати ухвалу передусім словацького уряду. Адже міністр оборони Словаччини Ярослав Надь висловив думку, що настав час прийняти рішення. Зазначимо, що варто чекати саме офіційного повідомлення, адже інформація про потенційну передачу словацьких мігів неодноразово з'явилась у ЗМІ, зокрема ще влітку 2022 року. Крім того, Україна вже отримала винищувачі від партнерів, зокрема Північної Македонії. З пожвавленням теми передачі нашій державі авіації оптимістичну заяву зробила прем'єр-міністрка Фінляндії Санна Марін, яка, перебуваючи в Україні, зазначила, що можна було б підняти дискусію про передачу Україні винищувачів «Хорнет». Також цього тижня видання «Політика» опублікувало інформацію про те, що американські військові вивчають можливість інтеграції передових ракет класу повітря-повітря в українські МіГ. Проте наразі є проблеми з сумісністю. Впевнені, що інтегрувати озброєння вдасться, адже раніше американські протирадіолокаційні ракети класу повітря-Земля IGM-88 HARM були успішно потоваришовані з нашими Су-27. В будь-якому випадку у темі передачі Україні винищувачів, передусім західних, варто бути стриманим у оцінках та коментарях, аби не радіти до оприлюднення будь-якого остаточного рішення. Адже навіть глава МЗС Дмитро Кулеба в інтерв'ю Bild am Sonntag заявив, що не очікує, що поставка винищувачів відбудеться найближчим часом, тому що це дуже складне завдання з логістичної та технічної точки зору. Чи не найбільшою сенсацією останнього тижня стала стаття американського видання The New York Times, у якій йдеться про те, що вибухом на газопроводах «Північний потік», що сталося у вересні 2022 року, можуть стояти неурядові групи, до яких могли входити росіяни та українці. Співрозмовники видання схиляються до думки, що вибухівка була закладена за допомогою досвідчених водолазів, які не працювали на військові або розвідувальні служби. І хоч у новині зазначається, що немає доказів причетності ані української влади, ані громадян Сполучених Штатів чи Великобританії, оприлюднення такого роду інформації спричинило справді жваве обговорення у вищих політичних колах. Володимир Зеленський чітко зазначив, що до вибухів, які сталися на гілках газопроводів «Північний потік», Україна не має до цього ніякого відношення. Також президент України запропонував проаналізувати, кому вигідне оприлюднення такої дезінформації. Натомість, за декілька днів до цього радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявляв, що очевидний мотив для підриву був у Росії. Прокоментував резонансну статтю New York Times і міністр оборони України Олексій Резніков, який також заперечив будь-яку причетність до інциденту української влади. Прокоментували цю подію і наші західні партнери. Так, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що поки що невідомо, хто стоїть за атакою на газопроводи «Північний потік», та порадив дочекатися завершення національних розслідувань Данії, Швеції та Німеччини, що наразі триває. Міністр закордонних справ Німеччини закликала не робити передчасних висновків з повідомлень ЗМІ. А речник Держдепу Нед Прайс заявив, що не може підтвердити повідомлення у ЗМІ. У свою чергу досить цікавою виявилась позиція Росії, яка вимагає об'єктивного та неупередженого розслідування. Таку позицію висловили, зокрема, офіційна представниця МЗС Росії Марія Захарова та міністр закордонних справ Сергій Лавров. Останній, правда, також пригрозив Заходу відповісти на цю пряму атаку та замах на власність Росії, якщо буде заблоковано об'єктивне та неупереджене розслідування. Вимагає прозорого розслідування і прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков. І наголошує, що в інформацію про український слід в організації підриву газопроводів «Північний потік» йому на силу віриться. У Кремлі вказують на синхронний вихід матеріалів у західних ЗМІ та вважають, що Сполучені Штати та Британія метушаться. З цим згоден депутат Держдуми Леонід Слуцький. Депутат стверджує, що публікація New York Times – черговий маневр, що відволікає, мета якого переключити увагу зі справжніх авторів теракту на абстрактних повстанців. Його підтримує і заступник голови Радбезу РФ Дмитрій Медведєв, який в хаотично-агресивній манері порівнює публікацію із дешевим фільмом та каже, що не вірить в нікому невідоме проукраїнське угрупування, яке не пов'язане ні з бандерівським Києвом, ні із зазомбованою гінекологами Європою. Якщо ви думаєте, що вам почулося, то ні. Саме гінекологами. Тобто версію про причетність України до підриву Північного потоку росіяни відкидають. Їм, звісно ж, більше подобається версія про причетність Сполучених Штатів чи Великої Британії. І ця версія повністю вкладається у тези пропаганди Кремля, що Росія нібито воює з НАТО. На минулому тижні Російська Федерація не припиняла створювати інформаційні вкиди для дискредитації України. Самопроголошена влада Придністров'я на минулому тижні заявила про запобігання теракту проти посадових осіб, нібито за вказівкою Служби безпеки України, яка одразу спростувала усі звинувачення. Однак мета Росії може полягати у поваленні проєвропейської влади Молдови. І звинувачення України у терактах є однією зі складових цього плану. Плани Кремля щодо Молдови підтверджує розвідка Сполучених Штатів та глава МВС у Молдові Анна Ревенко. У свою чергу речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі висловив впевненість у демократичних інститутах Молдови та їхній здатності реагувати на російські загрози.
Білоруські кордони стали наступними для дестабілізаційних планів Росії. Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що агресор планує масштабну провокацію на кордоні України та Білорусі з можливими руйнуваннями об'єктів інфраструктури та жертвами серед мирного населення. Напередодні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, коментуючи вибухи на аеродромі Мачулищі, заявив, що виклик кинуто. Хоча українська сторона публічно наголошувала у непричетності до пошкоджень російського літака на білоруському аеродромі. Російський вплив спровокував сутички в іншій країні – у Грузії. Масові протести в Грузії відбулись через прийняття законопроекту про іноагентів, який грузинська опозиція, Сполучені Штати та ЄС назвали проєкцією російського законодавства. Натомість представники Кремля стали на захист законопроекту, який таки відхилили у другому читанні. Невдалими виявились російські дестабілізаційні дії в Болгарії та Італії. Так, в Болгарії проросійські депутати пробували через Конституційний суд оскаржити рішення країни про надання військової допомоги Україні. Врешті клопотання було відхилено. Але політики від проросійської партії «Відродження» відігрались на українському прапорі, скинувши його з балкону мерії Софії зі словами «Смерть фашизму». Паралельно в Італії військовий трибунал Рима засудив на 30 років ув'язнення офіцера ВМС, якого звинуватили у шпигунстві на користь Росії. Офіцер Італії передавав Росії конфіденційні документи НАТО. Проте боротьба з проявом російського впливу чекає нас ще в багатьох ситуаціях. Наступним справедливим викликом стане позбавлення Росії головування в Радбезі ООН, черга якої підходить у квітні цього року. Постпред України в ООН Сергій Кислиця вже засудив імовірне головування Росії та звернувся до організації із запитанням. Якщо російські ракети потраплять до ваших міст, ви дозволите їх головувати в Раді безпеки ООН? Однак ООН поки не висловила своєї позиції. Російський президент Володимир Путін готується до довготривалої війни проти України. Про це сказала директорка національної розвідки США Авріл Хейнс під час щорічного звіту в американському конгресі, який відбувся 8 березня 2023 року. Очільниця розвідки США зазначила, що Росія, найімовірніше, не зможе підтримувати навіть той скромний рівень наступальних операцій в Україні, який є, без додаткової обов'язкової мобілізації та сторонніх джерел постачання боєприпасів. Тому у 2023 році Росія може перейти до стратегії утримання й оборони тих позицій, які є, затягуючи війну. За інформацією ж японського видання Nikkei Asia, Китай вважає, що війна між Росією та Україною може завершитись приблизно влітку 2023 року. Такий висновок в Пекіні зробили на основі результатів симуляції війни в Україні, які зробили в Академії військових наук. Прислухавшись до висновків Академії, керівництво Китаю запропонувало свою формулу миру на річницю повномасштабного вторгнення, щоб відіграти провідну роль у мирному врегулюванні російсько-української війни. Якщо розвідка США та Литви говорили про російський потенціал вести війну, то їхні британські колеги у своєму традиційному огляді пояснили, чому зростає інтервал між хвилями російських ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України. На їхню думку, це ймовірно пов'язано з тим, що зараз Росії потрібно накопичити щойно зроблені ракети для того, щоб удар мав достатню силу для придушення української протиповітряної оборони. Крім того, у британській розвідці відзначили, що Росія далі зазнає надзвичайно важких втрат у війні.
Але різні російські регіони потерпають різною мірою. В огляді зазначено, що найбагатші міста Росії Москва і Санкт-Петербург мають відносно небагато втрат порівняно до чисельності їхнього населення. На думку британської розвідки, такі тенденції пов'язані з тим, що ізоляція від війни найбільш заможних верств населення, у тому числі російської еліти, залишається головним завданням для Росії. Ще одним важливим питанням для Росії міг стати захист свого населення. Агресор будує оборонні лінії в Білгородській і Курській областях, але насамперед для інформаційного впливу, щоб зобразити Україну загрозою для своєї території, щоб передати війну в Україні як життєво важливу для Російської Федерації. Таку думку озвучили в Інституті вивчення війни. Натомість будівництво укріплень в окупованому Криму, на думку аналітиків організації, свідчить про невпевненість росіян у спроможності отримати захоплені території на півдні України. Наразі це усі найбільш обговорювані новини минулого тижня. Будемо вдячні вам за підтримку нашого каналу лайком, коментарем та підпискою, адже саме ви мотивуєте нас створювати нові відео. Бережіть себе та побачимось!